Вітання, єдині! Сьогодні я хочу поговорити з вами про підтримку. Підтримку людей, які переходять із російської на українську. Невеликий дисклеймер: я сама українськомовна людина, однак лише тому, що мені буквально пощастило народитися і вирости на заході України. Проте багато близьких для мене людей розпочали свій перехід із російської на українську вже в такому дорослому, свідомому віці. І підтримка – це те, що допомагає людині не зупинитися на півшляху. Тому перше правило. Не виправляйте, будь ласка, помилки людини, якщо вона вас про це не просить. Ми всі робимо помилки. І зрозуміло, що людина, яка переходить з однієї мови на іншу, робитиме помилки частіше. Хіба якщо людина каже: слухай, якщо я робитиму якісь грубі помилки, ти можеш мене виправити, тоді все окей. Звідси випливає друге правило, яке потрібно дотримуватися. Робіть людям приємності. Кажіть їм компліменти. Якщо ви чуєте, що в людини з'явилися нові слова у вжитку, вона почувається набагато впевненіше, вона розкривається в українській, помітьте це і скажіть про це. В тебе так круто зараз виходить спілкуватися українською, ти так впевнено почуваєшся, в тебе з'явилися такі красиві слова у вжитку. Це чудово. Третє. Допомагайте формувати українськомовне оточення. Якщо ви знаєте, що людині подобається певна тема або певна література, або певний вид мистецтва, просто допомагайте їй шукати альтернативи. Якщо це YouTube канал, знайти YouTube канал українською на схожу тему або книги українською. І це те, що допоможе людині почуватися набагато впевненіше, і те, що допоможе нам усім триматися разом.